Задавали таке питання в коментарях, які ми сорти сіємо в себе. У нас в основному сорти від компанії Д С В, Р Ж Т і К В С. На даному полі в нас тут одна половина туди далі посіяна Д С В, якщо не помиляюсь, Dynamic, а тут у нас Р Ж Т Трезор. Ну, ось він виглядає. Досить непоганий, стійкий до розтріскування, стійкий до вилягання. У нас вже котрий час ідуть дощі, дощі, сонце, вітер підсушують. Ну, як бачите, ну, немає потріскувань, вже він просто, ну, що довго стоїть, так трошки почорнів, але це все добре. Кому цікаво, гібриди від компанії К В С і Р Ж Т, ви їх можете замовити в нас в магазині InterAgrolab Info або за номером телефону нижче. Тож, гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.